Ліки та витратні матеріали, ковдри, шкільні рюкзаки та іграшки. Таку допомогу отримала Лозівська громада за підтримки Міжнародного благодійного фонду AICM. Лікарські засоби отримали Центр первинної медико-санітарної допомоги та Лозівське ТМО. Допомогу передадуть і ФАПи та амбулаторії громади, тож всі потребуючі зможуть отримати препарати.
Ці медикаменти підуть на надання медичної допомоги, вкрай необхідні вони.
Ці ліки дуже нам потрібні нашій громаді. Вони в першу чергу будуть спрямовані на сільське населення нашої громади, буде передано на ФАПи і буде в деяких місцях роздаватися благодійно. Тому щиро дякуємо благодійному фонду AICM Україна за таку допомогу нашій громаді і нашому населенню взагалі. Дякуємо.
Витратні матеріали та вітаміни отримав Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Сяйво життя». Директорка центру Ольга Шиткова розповіла, діти та їхні батьки завжди радіють такій допомозі.
Батьки дуже довольні, коли ми роздаємо ці вітаміни. Ну і все ж останнє теж різні бувають случаї, де треба, може, десь якусь раночку помазати, бо наші ж лікарі працюють і завжди батьки з дітками звертаються до них. І ми дуже, дійсно, дуже вдячні, тому що без благодійної допомоги, ну, ми просто б не змогли навіть працювати, бо коштів би не хватило закупати ці всі речі, які потрібні.
Для дітей з родини з складними життєвими обставинами благодійники передали 39 рюкзаків із розвиваючими іграшками, їжею та одягом. Потребуючі також отримали теплі ковдри.
Цьогоріч, напередодні новорічних свят, нам запропонували підтримати наші сім'ї, які опинились в складних життєвих обставинах. Ми дуже вдячні за таку підтримку, тому що саме діти з неблагополучних сімей найбільш потребують такої допомоги. І ми дуже сподіваємось на подальшу співпрацю з цією благодійною організацією.
Рюкзаки та ковдри передаватимуть і родинам зі старостинських округів, які не мають можливості приїхати до міста.